Постійний страх, постійні дії. Так ось дивіться, для того, щоб боятися, потрібно щось робити? Потрібно. А для того, щоб приумножити таланти, потрібно щось робити? Потрібно. І ті роблять, і ті роблять. Але ті роблять з любові, а ті роблять з страху. А там, де страх, там немає любові. Отож, три слова, які би я хотів, щоб сьогодні ми закарбували. Що важливо для приходу Христа? Що важливо для мене? Тому що війна десь, голод десь, землетруси десь, а я в безпечному місці. Які три спокуси можуть бути у мене, які варто мені обминути? Три слова. Ви знаєте, можливо, я поїду і ви забудете, про що була проповідь. Знаєте, як то кажуть, про що була проповідь? Та про любов, да? Ну сьогодні не про любов. Тобто, якщо хтось буде казати, що проповідь була про любов, не про любов. Мені важливо, щоб ви запам'ятали три слова. І так, перше слово, Христос сказав, стережіться, щоб вас ніхто не звів. Спокуса. Стережіться спокуси. Це перше слово. Друге, стережіться байдужості. Ви знаєте, я дуже велико здивований небайдужості англічан. Коли ти не знаєш, куди пройти, ти не вмієш висловитися. Вони тебе зупин... вони зупиняться, вони тобі допоможуть, вони тебе проведуть, вони лишать свою роботу. Оця небайдужість. Ви знаєте, я ж цього тижня сам попробував так. Дивлюся, жінки не виходить кошик там щось взяти. Я лишив свої речі, почав їй допомагати. Я не знаю, це, мабуть, передається так, да? Так ось, цю небайдужість потрібно всилити у своє життя, у свої вчинки, у свій постійний ритм життя. І третє слово – це про таланти. Що потрібно пам'ятати? Про страх. Женіть страх геть. Тому що там, де страх, там немає любові. Отже, три речі, які можуть нам завадити побачити Христа у другому приході, але не у третьому. Це спокуси, байдужість і страх. І мені хотілося, щоб ми зараз не зупинилися на негативі, а щоб прочитали одну історію, в якій ми побачимо, як учні Ісуса Христа долали спокуси, байдужість і страх. Є дуже багато історій, але я зупинився на історії з Дії святих апостолів. Дії святих апостолів, третій розділ. Якщо маєте Біблію, будь ласка, відкривайте Дії святих апостолів, третій розділ. Ми будемо читати цю історію. І так, тут описується про те, що Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. Дивіться, завжди є спокуса пропустити молитовне. Завжди є спокуса пропустити служіння. Завжди є спокуса не разом йти, а по окремості. Знаєте, навіть є поговорка. Якщо хочеш йти скоро, йди сам. Якщо хочеш йти далеко, йди як? Разом. Так ось, завжди є спокуса. І ми бачимо, що Петро і Іван, вони йдуть разом. Вони йдуть на молитов... у час молитви. Вони йдуть у храм, у те місце, куди їм потрібно йти. Наступний вірш пише нам. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно у воротах храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Ця людина не має імені. Все, що ми знаємо про цю людину, що він був калікою, інвалідом з дитинства. Далі ми знаємо, що його принесли в Єрусалим. Цікаво, знаєте, чому його принесли в Єрусалим? Тому що коли Ісус Христос проповідував в околицях Єрусалиму, по Іудеї, Галілеї ходив, Він проживав в дуже віддаленому містечку, в дуже віддаленому селі. І в його село Ісус не потрапив. Але вістка про Ісуса, який зцілює, який дає життя, який змінює, який сліпим відкриває очі, глухим дарує слух, кривих піднімає на ноги, навіть по слову, дійшла до нього.
І його друзі, так як він мав дуже велике бажання і віру, що Христос може зцілити його, його друзі його принесли в Єрусалим. Тому що Єрусалим – це було те місце, де би він міг швидше зустрітися з Ісусом Христом і зцілитися. Але була одна проблема, що у той час, коли його принесли в Єрусалим, Христа вже були і розп'яли, Христос воскрес і вознісся. І вже не було Христа. І повертати цю людину знову в віддалений куточок від Єрусалиму не було змісту. Друзі його лишили, краще би йому було жити в людному місці, як-не-як соціологія краща, та й щось попросить, хтось щось допоможе. І ось він, цей інвалід, стоїть біля цих воріт в храму, і як побачив Петра і Івана, Біблія говорить, Лука записав, як побачив же, що Петро і Іван хочуть увійти у храм, став просити у них милостині. Петро ж з Іваном поглянули на нього і сказали: «Подивися на нас». Ось це ми зараз відкриваємо слово «байдужість» або небайдужість. Я не знаю, я щось не дуже багато бачив людей в цій місцевості, які би просили. Ну, в Україні таких людей дуже багато є. І ось коли люди просять, я не знаю, як ви поводилися, але в мене різні досвіди були. Я одного разу бачив, як одна жіночка, я привіз Едіка, свого сина, в музичну школу, і я бачив, як вона просила. У мене в автомобілі були затемнені очі, ці затемнені вікна, і я через вікна міг побачити, що ось вона просить. Тільки дали їй гривні, вона в кишеню. Дали копійки, вона їх тримає. Знову лиш дали гривні, вона в кишеню. А я потім думаю, а ну я порахую. Рахував я приблизно за годину, поки моя дитина була в музичній школі, ця жінка заробила, ну як, отримала гривнями двадцять, приблизно двадцять гривень, не рахуючи копійок. І це було років ще майже десять назад, двадцять гривень в годину. Я так розумів, що це досить непоганий результат, да? І я на якийсь момент став байдужий до таких людей. Я не допомагав нікому. Просто в мене була ця жіночка перед очима. Я розумів, що це просто люди просять, щоб це їхній стиль життя. А ще в мене були такі історії, я почав проси-, казати людям, які просять, давайте прийдіть до мене, поробіть, я вам заплачу. І ніхто не погодився. І це ще більше я утвердився, що таким людям не варто допомагати. Але ось одного разу, проходячи метром в Києві, знаєте, то був такий час, коли тобі головне, щоб ти піднімав ноги, тебе занесуть туди і винесуть звідти. І я дивлюся, стоїть рука.
Як ви думаєте, що я думаю? Ні в якому разі Ігор не допомагає, тому що вони заробляють так гроші. Це вони не хочуть працювати. І ви знаєте, я вже такий байдужий став до таких людей. І ось я з цим натовпом проходжу, і ось коли я вже її минаю, я так дивлюся на нього, і наші очі зійшлися. І кого я бачу перед собою? Я перед собою бачу досить молоду жінку, яка є вагітна. Видно, що вона дуже скоро буде народжувати дитину. І я ось так натовпом заходжу, і в мене думки зразу. Ну ось ти зараз поступив, як і всі. Байдужий. Ти не пастор. Ти просто як всі. Йдеш і все. А ця жінка, можливо, їй не вистачає вітамінів, можливо, їй потрібно УЗІ, можливо, потрібно передродовий пакет якийсь купити. І ви знаєте, мене наскільки розібрали ці всі думки, що я став байдужий до всіх людей. Мене совість так докоряла, Дух Святий докоряв через совість, що я рішив так. От зараз буду виходити з метро, перший, кого побачу, от йому допоможу. І ви знаєте, я так виходжу з метро, нікого нема. То я їх старався обминути, а то я вже шукаю, де вони є, ці люди. От що робить Бог, яку Бог зміну робить в житті. І ось, ви знаєте, вже майже, майже, майже на виході з метра я побачив одного чоловіка, який був у інвалідному візку. Я підійшов так ззаду, пожертвував, що пообіцяв Богові, і пішов. І ви знаєте, ось в той час моє мислення змінилося. Ви знаєте, є ті люди, яким потрібно допомогти. І Петро з Іваном не байдуже дивляться зараз до цього чоловіка, не так, як я в метро заходив і дивився на ту жінку. А вони йому кажуть: о, дивися, ти не просто проси, ти подивися на нас, подивися нам в обличчя, подивися в очі, в очі наші. Вони зав'язують діалог, вони починають спілкуватися. Байдужість зникає. Навпаки, зацікавленість проявляється до цієї людини. І далі Петро каже: срібла і золота у мене немає, але що маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань та й ходи. Скажіть, будь ласка, чи було у вашому житті така ситуація, от ви з сім'єю виїжджаєте і молитеся в машині, да? А ось коли сідають не адвентисти в вашу машину, ви кажете, та ми молилися зранку, ми просто поїдемо. Або, наприклад, вас питаються, а до якої церкви ви ходите? Та я християнин. Да? Ось цей страх сказати, що я вірю в Ісуса Христа, що я молюся. Ось десь появляється такий страх. І ми, ми не просто живемо, а ми ось забиваємо ці двері, ми ну, ховаємося, ми щось робимо, маскируємося, думаємо, які слова підобрати нейтральні, щоб ну, якось ну, ну, не видати, що я християнин, щоб навіть по мові мене не пізнали.
Но Петро не так поступає. Петро речі називає своїми іменами. Він каже, золото, срібла немає. Я бідний, отакий, як є, ти бачиш. Але я можу тобі дати щось більше. Іменем Ісуса Христа встань і ходи. І ми читаємо далі, що ось цей каліка встав і пішов. І не просто пішов, а в Біблії використовується таке слово «ходив, підскакуючи». От як це ходити підскакуючи? Це, мабуть, так, як діти, да? На одній нозі там підскакують, одну тягнуть. Да? Бачили, як діти так пригають? От написано, що він війшов у храм підскакуючи. Ну, я розумію його. Він десятки років не ходив, а тут має дар ходити. Ви знаєте, коли ну, бувало так в житті, що ти чогось не мав, а тут появилося. Ти ж хвалишся цим, ти радієш, це нормально є, тому що ти досягнув чогось. Купив машину, всім показуєш, возиш, підвозиш, купив там якісь, якусь техніку, ну це не зараз, а, наприклад, років п'ятнадцять назад купив мобільний телефон Nokia тридцять один десять, всім показуєш, що от включається, можна позвонити. Ось. І він наскільки радий був, він от підскакує, заходив в храм. І що цікаво, що в храмі, коли почали його узнавати, то написано, Лука пише, що почали люди лякатися, дивуватися, як це таке могло статися. Народ же увесь бачив, як ходив він, та Бога вихваляв. Одні боялися, одні Бога вихваляли, по-різному було. Чого ця історія вчить нас? У житті Петра і Івана ця історія говорить нам наступне. Перше. Петро і Іван не мали спокуси, щоб не піти до церкви, не на молитовне служіння, не окремо. Вони йшли разом, як служителі, завжди були разом і йшли туди, де вони мали бути. Вони не мали такої спокуси. Друге, вони не були байдужі до тих людей, які їх оточували. І якщо потрібно було допомогти, то вони обов'язково допомагали. І третє, у них не було страху сказати, що я знаю Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа встань і ходи. Ось такого страху в них не було. Тому мені би хотілося, щоб у цьому безпечному місці, де ви проживаєте, в безпечному домі, де ви не чуєте вою сирени, де ви не чуєте обстрілів, де ви не чуєте якихось інших проблем, можливо, і труднощів менше стало. Щоб ви пам'ятали три речі, на які варто не стати, як на ті граблі українські. Перше – це спокуса, друге – це байдужість, і третє – це страх. Нехай Господь кожного із вас благословить у цьому. Я згадую, у дві тисячі десятому році Я повертався з Києва. І не тільки я, а близько п'ятдесяти служителів нашої конференції були в автобусі. Так як мене вкачує, мені дуже важко їхати автобусом, я сидів відразу за водієм. І я дивився на всю його дорогу. І я бачив черговий раз, коли він жме на гальми, його автобус водить чуть вліво. Він забирає ногу з гальмів, він нормально їде. Ну, таке буває в автобусі старих. І ви знаєте, черговий раз, коли ми вже минули Хмельницький, Хмельницький, Скаржинці, такий знак є на Скаржинці. Ось саме біля цього знаку він черговий раз нажимає на гальма, автобус входить чуть лівіше. Потім ніби він мав стати знову на своє місце, але він чомусь від лінії відходить правіше, правіше, праве колесо сходить на обочину, вже і ліве колесо на обочину, праве вже в яр, і ми цим автобусом на всій швидкості злітаємо з дороги. Додатковий водій каже, тримай руля міцно, жми на гальми. Той водій тримав, жав, що не робив, факт того, що велике дерево нас зупинило. І ви знаєте, ось ці секунди, коли я поняв, що ми сходимо з дороги і до цього великого дерева, це були, я навіть не знаю, скільки це секунд. Я вспів сказати, Боже, допоможи. І ось коли відбуло це зіткнення, двоє служителів так з своїх сидінь випали аж до лобового стекла, полетіли. І я так обертаюся назад, і я ось бачу таку картину. Хтось собі так, повернувшись один до одного, спілкується, хтось спить, хтось в телефоні. Кожен зайнятий був чимось іншим. І я собі уявив, от приблизно таким буде прихід Ісуса Христа. Всі будуть зайняті хто чим. Але в одну мить, чи успієш сказати Боже, допоможи, чи ні, це відбудеться. Але де будеш ти? В спокусі, в байдужості, в страхові чи навпаки? Ти будеш вірним, ти будеш небайдужим, щирим і в любові без страху. Вибір сьогодні лишається за тобою. Амінь. Запрошую вас до молитви. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яким Ти нас надихаєш. Ми дякуємо Тобі за те, що воно є живим і діяльним. І ми дякуємо Тобі за ці історії, які ми сьогодні згадали. Ми дуже просимо, Господи, приготуй нас до приходу свого, щоб жодна спокуса, байдужість чи страх не розірвали наші відносини з Тобою, а навпаки, даруй нам більше стійкості, даруй нам більше щирості, подаруй нам свою любов, щоб кожен із нас міг приготуватися до Твого славного приходу. Амінь.
Дякуємо за проповідь. А зараз у нас буде особливе служіння наших молодших діток, тож запрошую їх сюди до співу.
Я друг сонечка мого, світлячком мене зовуть, яскраво сяю уночі, я темряви не боюсь. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, й ти світити зможеш. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, ти світити зможеш, хоч маленький може ти, світло людям ти неси, промінь сонечка впаде, і тепліше всім буде. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, й ти світити зможеш. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, ти світити зможеш. Я друг сонечка мого, світлячком мене зовуть, яскраво сяю уночі, я темряви не боюсь. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, ти світити зможеш. Світло, світло, світлячок, я творіння Боже, Бог створив мене таким, й ти світити зможеш. Я. Амінь. Амінь. Давай, давай.
Дякуємо нашим діткам за підняття нашого настрою сьогодні. А зараз я запрошую всіх піднятися для загального співу псалму.